І починаючи з середини рухомої повіки, тонким шаром розподіляю продукт по всій рухомій повіки. Піднімаюсь вище складочки. І головне, що я зараз маю зробити, це провірити на прямо смотрящих очах. Дивись прямо. Оскільки повіка у нас досить нависла, нам важливо, щоб напівтінь від цього продукта виходила вище складочки, щоб її було видно на відкритому глазіку. Відкривай. Коли вона дивиться прямо, я маю продуктом ось тут зімітувати напівтінь. Тоді наше нависання буде просто не видно. Міняю пензлика на чистого і край кольорової плями, тобто край нанесення, розтушовую в м'якесеньку димку. В димку, в димку. Прямо. Так, для того, щоб смокі був сучасним і актуальним, нам просто необхідно хорошо пропрацювати нижню повіку. Низько розташувати напівтінь. Пензликом для нанесення нанесла і чистим розтушувала. Важливий етап будь-якого